Президент Володимир Зеленський вважає, що можлива допомога НАТО у збитті російських ракет на територію України допомогла б компенсувати у нас дефіцит протиповітряної оборони і не означала би втягнення альянсу у війну. Про це голова держави сказав в інтерв'ю виданню Reuters. Також агентству Reuters. Також Зеленський зауважив, що РФ використовує 300 літаків на нашій території, і для протистояння ворожим силам в небі Україна потребує щонайменше 120-130 винищувачів F-16.
Не можете поки що дати? Окей, знов повертаємось. ППО не можете поки що, F-16 поки що не можете. Повертаємось до літаків, які у вас є на території сусідніх держав, країн НАТО. Піднімаєте їх, ми їх бачили, застосовуйте, збивайте цілі, захищайте цивільних.
Видання «Політіко» пише, що наступного місяця Володимир Зеленський планує відвідати Францію і взяти участь у річниці висадки союзників в Нормандії. Це буде 6 червня. Очікується, що президент України скористається цією поїздкою, щоб закликати до більшої військової підтримки з боку Заходу і попросити НАТО збивати російські ракети над Україною. Як це зробили США і Великобританія, коли Іран напав на Ізраїль. І президент Володимир Зеленський вважає, що можлива допомога НАТО в збитті, ну і тим часом Польща розглядає вже можливість використання своїх систем ППО для збиття російських ракет поблизу кордонів з Україною. Про це заявив речник МЗС Павел Вронський, і він зазначив, що з таким проханням до польської влади звернулася українська сторона. За словами дипломата, наразі Варшава вивчає це питання з технічної і юридичної точок зору, але остаточного рішення поки що немає. Додам, що під час російських ракетних ударів по Україні Польща все частіше піднімає в повітря винищувачі F-16. Країна щоразу приводить в бойову активність системи протиповітряної оборони, проте досі жодного разу не було збито навіть ті ракети, які порушували повітряний простір Польщі. І Польща мала би збивати ворожі ракети без роздумів. Про це розповів в етері нашого телеканалу дипломат Олег Шамшур. І він також зауважив, що кремлівський диктатор Путін спостерігає за реакцією світу, коли російські цілі залітають на територію країн-членів НАТО.
Чи ми отримаємо позитивну відповідь, важко сказати. І я думаю, що хоча йдеться про дії окремих країн, ну, скажімо, Польща, але все-таки я думаю, що має бути ухвалене якесь принципове рамочне рішення в рамках, скоріше за все, в рамках НАТО. Дуже хотілося, щоб воно відбулося. Чи є гарантія, що воно відбудеться? Ні, немає. І це дуже погано.